Найпівденніший марафон світу у льодяній пустелі. Саме так часто називають антарктичний льодяний марафон. Щороку лише кілька десятків людей з різних куточків світу долають забіг у понад сорок два кілометри у серці льодяного континенту. Цієї зими серед антарктичних марафонців був і українець.
Мені здається, температура була просто тропічна. То було мінус три градуси всього-навсього. І, але, правда, був дуже сильний вітер. Відповідно, є, такі, є така характеристика, як wind chill, тобто як це відчувається на шкірі. І відчувалося ніби мінус двадцять п'ять.
Денис Угрин, професор дитячої психіатрії лікарні Королеви Марії у Лондоні, родом зі Львова. На льодяному марафоні він представляв Україну і Велику Британію та став першим українцем в історії, хто здолав антарктичний забіг. У загальному підрахунку Денис фінішував одинадцятим, а в його віковій категорії старше сорока п'яти років – другим. Як професійний підкорювач гірських вершин, Денис порівнює марафон з Еверестом, а саму Антарктиду із пустелею.
Звичайний марафон для мене це, ну, ясно, це виклик для будь-якої людини, але все-таки не такого розміру, як, наприклад, Еверест. Не співмірний. А от, наприклад, все-таки антарктичний марафон – це річ співмірна. Це не як пустеля, це є пустеля. Це просто пустеля, там нічого немає. Немає тварин, немає рослин. Це просто от лід і гори, більше нічого. То люди часто мене запитують, чи там будуть якісь пінгвіни. Ті, хто плутають Арктику з Антарктикою, взагалі ще й про білих ведмедів запитують, що ясно, що там їх не може бути. Марафон біжиться всередині в континенті, а не збоку. Там, де, власне, бувають різні тварини. І там взагалі нічого немає. Там є тільки лід, сніг, гори і вітер.
Марафони замінили Денису гірські вершини, які він підкорював протягом десяти років, а згодом і приєднався до випробування семи вершин, підкорювання найвищих вершин семи частин світу. На заваді йому стали проблеми із зором, які проявились під час підйому на Еверест. Якраз досвід низьких температур і фізичних випробувань у горах і став в нагоді подолання марафонської дистанції всього за кілька сотень кілометрів від Південного полюсу. Дістатись до локації марафона – окреме випробування.
Значить, ти сидиш в Пунта-Аренас і чекаєш на погоду. Бо найбільша проблема полягає в тому, що цей літак має сісти на, на лід, там же, ясно, немає ніякого асфальту, і е, якщо сильний вітер, то літак просто не зможе сісти. І вони чекають, там є метеостанція, яка там пояснює, чи можна, чи не можна. Ти сидиш, чекаєш. І коли, власне, дає добро метеостанція, ти сідаєш на літак і летиш чотири години на цей е, Union Glacier.
Перебування в Пунта-Аренас Денис прийняв як частину своєї підготовки до льодяного забігу.
Хто любить купатися в холодній воді, я дуже рекомендую. Там є протока Магеллана, І там є такий біленький, дуже чистий пісочок, у нього можна, власне, там, ну, вона холодна, ясно, вода, але дуже гарна.
В базовому таборі Денис провів кілька ночей. Його вразила організація марафону і зусилля, витрачені організаторами на розчищення льодяної пустелі для забігу. Для марафонців підготували трасу близько десяти кілометрів в один бік, по якій учасники забігу зробили два повних кола. Окремо Денис поцікавився у організаторів марафону про доступ до забігу для учасників з Росії. Таких цього року було двоє.
Я так делікатно запитався в організаторів, чи вони думали, що це доцільно і справедливо, що росіянин біжить. Ем, і вони мені пояснили, що це американці, вони мені пояснили, що е, вони, власне, теж про це думали, але, наскільки я розумію, е, є двадцять країн, які мають рівний доступ до Антарктиди, якщо вони там мають постійну станцію. Однією з цих країн є Україна, яка має Вернадську. Ну, ясно, Росія теж там має. Відповідно, теоретично, Антарктида є в тому числі територією Росії, як і інших цих країн. Відповідно, заборонити людині туди полетіти, я, я розумію, є нелегально, не, юридично не, нелегально.
Пригодницькі марафонці та ультраспортсмени завжди шукають наступного великого виклику. Це може бути віддалений марафон у пустелі, високогірний гірський марафон або марафон у джунглях. Проте материкова частина Антарктиди є останнім кордоном, останньою великою пустелею, яку потрібно завоювати.
Саме так описують марафон організатори забігу. Втім, для Дениса, окрім підкорення антарктичної дистанції, була й інша мета – зібрати кошти на потреби України. З початку повномасштабної війни разом із дружиною, друзями і колегами Денис зібрав кошти на закупівлю карет швидких допомог та необхідне медичне обладнання для України. За допомогою забігу вдалося зібрати кошти від понад восьмисот меценатів на закупівлю ще однієї машини швидкої допомоги, яку вже передали на військові потреби у Харківській області.
Все, що ми назбирали з моїми колегами, друзями, пішло на потреби України. Загалом ми зібрали понад сто тисяч доларів.
Далі в планах Дениса марафон у Лімі, Перу та продовження зборів коштів на допомогу Україні. Олексій Коваленко, Олексій Осика, Голос Америки, Вашингтон.